Сімейна сауна сім на три метри від Thermowood Production. Панорамна сауна преміум класу. Сауна, що дарує відчуття свободи. Доставка та монтаж по всій Україні та Європі. Преміальні матеріали та екологічність. Готове рішення під ключ. Індивідуальний підхід, можливість вибору комплектації додаткових опцій та оздоблення під ваш смак. Універсальність від сімейних вечорів до святкування з друзями. Велика кімната відпочинку, обладнана столом-трансформером та лавками-скринями, розкладне двоспальне ліжко, простора парна, оснащена двоповерховими плаваючими полицями, що забезпечують зручність для всієї родини. Натуральні матеріали та правильна вентиляція створюють атмосферу класичної сауни. Душова зона, санвузол. Переваги сімейної сауни. Функціональність. Кожен метр продуманий і використаний максимально ефективно. Мобільність. Сауна легко доставляється та встановлюється без складного будівництва. Стиль. Сучасний дизайн у поєднанні з натуральним термодеревом. Екологічність. Лише якісне термодерево, натуральні матеріали і довговічне покриття.